Доброго дня, мої любі відсутні підписники і мої любі відсутні глядачі. З вами Євген, і це наступний день блогу CEO Starta One. Нагадаю, що ми в цьому блозі говоримо про стратегію, про ідеї, про креатив, про те, як створювати бізнес на прикладі того, як я і моя команда створюємо надзвичайно потужний, перспективний, прогресивний продукт і бізнес навколо нього з назвою Starta One. І так, сьогодні я хочу поговорити про тему, про яку говорять просто всі вже останні роки три, якщо я правильно пам'ятаю. Окей, два. Так, 2,5 роки з'явився чат GPT, з того часу почали всі про це говорити. Це, звісно, штучний інтелект. Якщо ви ним не користуєтесь, ви красавчик, ви йдете до успіху, все так і треба. Тоді точно не дивіться це відео далі. А якщо ви все-таки десь ним користуєтесь, то ви поділяєтесь на кілька груп. Перша – це просто пробував щось там, не знаю, якийсь підкажи мені рецептик, підкажи мені ще щось там, чат GPT. А друга група – це вже ті, хто почали використовувати це на щоденному, для щоденного використання, ті, які там створюють рецепти, створюють, категоризують свої знання, категоризують свої навички, свої вміння, які використовують чат GPT, там, ну, чи Claude, там, чи Google, чи Gemini, чи інші інструменти для досліджень, для того, щоб прискорити свою роботу. Там, наприклад, програмісти, наприклад, маркетологи, там, ну, дуже багато професій, які просто вже генерують і структуризують багато всього за допомогою чат GPT. Для них це такий собі прискорювач. Тобто, по суті, він робить те саме, що вони могли б зробити без нього, просто він це робить швидше під їхнім наглядом. Тобто тут ChatGPT виступає в ролі такого асистента. І третій тип людей – це ті, хто будують продукти чи екосистеми навколо штучного інтелекту. Таких стає все більше і більше і більше. І з впевненістю можу вам сказати, я думаю, це очевидно, це не то, що там якийсь мій суперкрутий інсайт, це очевидно, що таких ставатиме тільки більше, тому що АІ в нашому житті сильно, надовго, напевно, назавжди. Так, можливо, зміниться його форма, ну, точно зміниться його форма, він буде вдосконалюватись, він буде покращуватись, але Штучний інтелект в даний момент на основі LLM, Large Language Models, з нами назавжди. Ну, окей, може, він змінить сам формат, але суть не змінить. Так от, зараз нова тема, ну як нова, вже там, не знаю, рік дехто це пробує, але потроху це зараз стає все більше і більше, і в наступні 6 місяців технологія має дойти до того, що це просто зробити ну, нескладно і дуже ефективно. Це так звані ШІ-інфлюенсери. Тобто у нас зараз є Інстаграм, там в ньому є інфлюенсери, це люди, які круто знають якусь область свою, наприклад, там інфлюенсер, знавець футболу, там, чи знавець штучного інтелекту, чи знавець того, як робити бізнес, чи знавець того, як робити не треба. І от вони розказують, вони діляться досвідом, в них вже є за плечами досвід, і вони це все розказують. І в найближчі 6 місяців ставатиме все більше і більше і більше ШІ-інфлюенсерів. Тобто ці ж самі люди або бізнеси, більше я б сказав, навіть бізнеси, створюватимуть інфраструктуру навколо ШІ-інфлюенсерів. Тобто вони робитимуть аватар на базі таких програм, як HeyGen, з аудіо на базі таких програм, як Eleven Labs, які будуть говорити те ж саме, але просто набагато масовіше і ефективніше. Тобто інфлюенсер має їсти, спати, відпочивати, він не завжди в ресурсі, він не завжди гарно виглядає, він не завжди там може говорити, хворіє, ще щось. А ще інфлюенсер може фігачити 24 на 7, відповідати на питання, бути з кожним індивідуальним. Тобто, уявіть собі, що, не знаю, ви спілкуєтесь з інфлюенсером, а він спілкується одночасно з тисячою людей чи з мільйоном людей. Тобто, по суті, за ними будуть стояти бізнеси чи ті ж самі живі інфлюенсери, які просто будуть в них закладувати суть своїх знань, вирішувати свої проблеми, і вони будуть розказувати. І ми, як компанія StartOne, теж не будемо стояти в стороні з цим трендом, так сказати. Окей, це в цілому дуже, ну, дуже корисна штука, якщо ви розумієте, яка у вас ціль, якщо ви знаєте, щоб що. І А власне, сьогодні я ще вам хотів таку штуку сказати, що все, що ви робите, має відповідати на питання «щоб що?». Щоб що мені потрібен АІ-інфлюенсер, щоб що я, не знаю, викладаю пост в Інстаграм, щоб що я роблю якийсь продукт, щоб що я просинаюсь, щоб що. Тому що головне в людини, в програми, в ідеї – це ціль. Тобто кожна ваша дія, кожна ваша думка має відповідати на питання «щоб що?». Щоб що я займаю зараз ресурс свого мозку, щоб що я зараз викладаю це відео, записую, вірніше, зараз і скоро викладу. В мене є конкретна ціль. От я це роблю з якоїсь чіткої конкретної причини. Ну, і в кожного все, що ви робите, має бути ця причина. Тому що коли ви робите щоб що, то це у вас є, це стає частиною чогось більшого. Тобто, уявіть собі таку ситуацію. Бізнес, в ньому, наприклад, 10 чоловік працює, і кожен щось робить. Щось робить, може навіть і корисне робить, але в ітогі нічого не виходить. Тому що просто всі робили, і це, знаєте, є така казка українська народна про лебедя, щуку та рака, який кожен тягнув в свою сторону. А от якщо є щоб що, якщо є це питання і на нього є чітка відповідь, то кожен має робити свою частину оцієї відповіді на щоб що. Наприклад, ми будуємо бізнес, щоб б'юті-салони мали самий найкращий софт, самі найкращі показники, статистику, не знаю, рівні доходу, витрат, аналітику, щоб вони приймали, щоб власники цих салонів приймали свої рішення, базуючись на самих найкращих даних, щоб не просто це було, а щоб просто на найкращих даних, на найкращій інформації, найточнішій, на найточніших, найостанніших дослідженнях ринку, когнітивної психології, нейропрактики, щоб вони приймали ці рішення розумно. Тобто наш бізнес відповідає на питання «щоб що». І все, що ми робимо в ньому, воно должно корелювати з цим питанням, з відповіддю на наше питання, щоб що ми це робимо. І ви повинні робити так само. Наприклад, не знаю, ви ходите в тренажерний зал, щоб що ви туди ходите? Щоб стати гарніше чи щоб стати здоровіше? Елементарно ця відповідь, щоб стати гарніше, там, чи щоб стати накачаніше, чи щоб стати здоровіше, ви вже будете підход буде іншим, підхід буде іншим до того, що ви робите в залі, як ви тренуєтесь. Точно так само ви харчуєтесь, ви просто набиваєте собі шлунок, чи ви це робите щоб що? Щоб бути здоровим, щоб бути В ресурсі, щоб мати енергію. Тобто, щоб що ви це робите, і дайте собі відповідь на це питання, а потім, коли ви це будете робити, подумайте, чи відповідає воно на це питання, чи дає воно, корелює воно з вашою відповіддю на це питання. І так, за нашою вже традицією, не дивіться, не підписуйтесь, не ставте дзвіночок, не шарте, не рекомендуйте. Якщо ви сюди попали, закрийте, вийдіть, ніколи більш не заходьте. З вами був Куценко Євгеній, founder and CEO of StartaOne. Люблю вас, гарного вам дня.